Батьківську інспекцію влаштували у військовій частині Нацгвардії в Києві солдатські матері. У свій день жінки подивились, як живуть їхні сини і чим їх годують. Все бачила Аліна Орищин.
Це кімната відвідувачів у військовій частині. Сюди приходять батьки та друзі. Солдатам привозять солодощі й новини з дому.
Минулого тижня дуже, дуже важлива подія була в житті мого сина. Це прийняття військової присяги. Поки не жал, не жалується. Я так думаю, що все у нього буде добре і благополучно.
Це так хвилююче віддати дитину з дому. Але звикаємо. Телефоную часто, щоб не відправили в АТО. Оце за це дуже сильно хвилюємося. Президент пообіцяв, що ні, не відправлять. Значить, ми будемо вірити.
Кожного разу, коли приїжджаю, це як свято, можна сказати, для мене. Ну, саме найдорожче, що в мене є.
Як годують синів, найперше, що цікавить матерів, жіноча делегація йде до їдальні. На столі солдатський обід скуштували, їжею задоволені.
Подобається. На мою думку, наїдаються, навірно, хлопці. <laughs> Вермишель з подлівою, салат.
Борщ мені сподобався саме більше. Це борщ молодої хазяйки. Тут немає нічого лишнього, від якого буде погано. Смачний.
На плацу новобранці показують, чого навчилися за кілька тижнів служби. Досвідчені гвардійці демонструють, як вирушають на бойове завдання. Хлопці кажуть, управність хотіли показати матерям, щоб ті ними пишалися. А ще привітали матусь квітами.
Здоров'я, терпіння побільше. Нас брат, нас двоє в сім'ї з братом. Ну, хай, хай держиться, ми її любимо, цінимо, будемо допомагати, чим зможемо.
Щоб вона дочекалась мене здоровенька, щасливенька, і завжди в неї була е, на устах усмішка.
Я думаю, кожен так думає, що його мама сама лучша в світі. Тому що ця мама, вона дала життя, вона пустила нас на світ. Які б ми не були, ми завжди для неї будемо найлучші.
Аліна Оришина, Ярослав Тихомир. Новини на першому.